Вадим вкотре прийшов на ранок, і вкотре це було чергування за кума, друга, попросили. Уляна все розуміла і жаліла чоловіка. Біднесенький перепрацьовує, а грошей так треба, бо малий росте і машина багато грошей їсть. От він і крутиться, як може. «Мамо», – зателефонувала на обідній перерві, – «зустрінь мене після роботи, то зайдемо на базар і купимо картоплі мішок». «А Вадим чому не купить?» – обурилася мама. «Він з нічної, хай відпочине, а ти візьмеш візочок і купимо, і завеземо, і нікого турбувати не будемо». «Чи не забагато він вночі працює?» – саркастично уточнила мама. «Ой, не починай, ти ж бачиш, які ціни». Так вони купували картоплю, цибулю, моркву тим візочком, везли в гараж, мов два віслюка, і були неймовірно щасливі, що все зроблено, а Вадимчик відпочив. Встигала ще зварити щось смачненьке на вечерю, аби йшов на роботу ситим, ще варила на наступний день, а зранку схоплювалася о 5:00, аби зварити сніданок, як Вадимчик прийде з нічної. Бігла на роботу щаслива, бо чоловік у неї золото, дитина здорова і мама поведе в садочок. Що ще хотіти? В той день пішла на роботу іншою дорогою, бо ще мала закрити лікарняний, і побачила Вадимчика з іншою. Така банальність. Зрадив.